Всім привіт! Слава Україні! Давно так нічого не знімав. Не було що. Зараз займаємося копкою городів. Коротше, сьогодні вибрав персики. Вони такі домашні. То що треба. Це ще буде відеречко одне. Чим займаюся? Трубу кинув от на септик. Засипаю піском поверху, потім вже земля буде. Там внизу круги. Плиту вже сам залив. Грибок цей поставив. Надовбався, звісно, добре. Отака жерства йде в нас. Коротше, десь на три з половиною куба септик. В принципі, його хватає. Да, Ась? Допомагає мені собачка. Дівчинка Ася звати. То помідори вибирав. Знов треба вибрати, бо деякі почервоніли, заберу, кину в ящик, накрию, хай доспівають. А ці ще раз, певно, накрию, ну, побризкаю ридомілом. Фітофтороз бере капець. І бризкав перед цим. Капець. Є і баклажани є. Все домашнє. Ну, пісок, коротше, пересіваю, щоб без камінців, щоб накрити трубу, а потім вже земля. Щоб десь як прижметься, то і землею не було. Ну, не пробило її, не примняло. Коротше, такі діли. Ну, огірки ще в мене є. Ще поливаю, ще побризкав цим ридомілом, то ще трошечки вони тримаються. А так людей вже посохли. І то, що ще на сітці підв'язані, то більш-менш то нормально. Коротше, роботи повно. Огороди викопали свої у брата. І ще, ще один там остався, але трохи зелена. Я, коротше, мульчером вибив. Тобто чотири дня посохло і далі копаємо. Хороша штука мульчер, бо перебиває насічку, підсихає, спокійно копаєш. Бо буває, до людей приїжджаєш на город, а там такий бур'ян, що мусиш перечіплятися, їхати, транспортер відчепив, чіпив лапу і працюєш. <coughs> Маліна вже вибирати треба було б, звісно, але не було часу, бо з цією картоплею. То що треба? Малінка, такі рядки довгі.
Садочок вже викосити треба. Коротше, роботи є. Село. В селі тут за цілий день тільки перекрутися, то вже нічого не треба. <clears throat> Яблучка гарні. Я їх не проривав, звісно, є й дрібніші, але нічого. Коротше, буде. Є, є де-не-де і підгнивши навіть. Такі маленькі яблуньки, які роснючі. Не знаю, як цей сорт називається, але яблука такі солодкі, взагалі класні, ще старий сорт якийсь, мабуть. Коротше, бомба. Косив цей садок скільки раз вже? Три рази жилкою вибивав. Треба знову. Це шовковня росте. Дуже довго вона так приживалася в мене. А це глід. От, щеплений. Дивіться, які бомбеля. Є що вибирати тут цієї маліни. Ще з другого краю. Там старіша маліна. <clears throat> Погода. Сонце. Зранку люди збирають, накопуєш з вечора збирають, бо потім дуже жарко. Маліна велика. Вона так до перших морозів ще тримається. Тут ширші такі. Рядок був. Ну, це оці персики в мене. Один, два, три. На тому крайньому не було, бо змерзло. А тут я от палив солому, там відео було в мене, то хоч спас сад. Персики. Такі гарні. Ці ще доспівають. Дружина буде закривати. Ще роса. Пів десятого воно мокро. Зараз подивимося на сою. Коротше, відійшла моя соя, бо, як раніше я розказував, спалив був десикантом її. Ну, воно, в принципі, ще краще зробилося. Получила стрес. Такі, блін, корчі. Понаростало, є по сто вісімдесят стручків. Деревцятка собі такі. Коротше, капець. І що посіяна через двадцять, не повилягала. Вся стояча, нормально. Дивіться, що робиться. Тут пересчитати, тут капець їх. Ще більше навіть може бути. Ну, сортові сої. Сорт Олдхам.
Тут викопали, вже чорна земля, тільки треба ще подіскувати. Чи культиватором щось перебігти. Поміняю подшипники на колесах культиваторі, бо вже за сім років зносилися. І буду працювати. Це тютюн сушиться. Ну, тікай. Тут що? Тут ще тюки осталися на продаж. Наскільки треба продати. Отава, сіно, м'ягесеньке для телят. Ну, по шістдесят п'ять гривень тюк. По шістдесят би віддав би даже. Рози. Дружини дуже ухажує за ними, то любить такі справи. <clears throat> Цей Мерседес пригодився, дуже добре в ньому сушити. Якийсь тютюн буває кидаю, он то арона сохне. Чорна рябіна польська. Такі, коротше, діли. Ну все, всім здоров'я, миру. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Буду заходити на ваші відоси, дивитися. Ну все, всім пока.